З вами Лука. І сьогодні ми будемо грати в Moment Playground. Я вам покажу, покажу як отримати очівки. Так. Перша очівка. Три самих легких очівки. Перша очівка. Треба взяти кукурузу. Далі взяти любе, що зв'язано з вогнем, наприклад, стихію вогня, і його піджерти. І з нього летить попкорн. У мене просто вже є ця очівка. Ладно. І поки він не згорів, берете стихію снігу і отак його заморожуєте. І вам дадуть теж очівку. Просто в мене вона знов є. Я не встиг зняти її продовження. Якщо ви хочете запитати, чому мене так довго не було, хочу вам сказати, що там в мене щось з головою було, не міг відео викладати. Ладно. Далі треба багато разів нажати на цю кнопку очистити все. Очистити все. І вам дадуть теж очівку. Мені не встигло зайняти. І я зараз вам покажу всі свої очівки, щоб ви не бук- бикували на мене. Вот. Вперед, вперед, вперед в прошлое. Потім розкажу, що це за очівка. Ну, мені і теж не вдалося зняти. Так, друга очівка. Це треба взяти любого стікмана і потім його. Зараз, стоп, де воно? Забув, де це. І потім його надіти в всі одяг, який є. Ну, не весь можна. Но у вас получиться ця очівка. Називається вот як.
Вот. Мода моя робота. Так, дальше треба відключити інтернет, і вам теж дадуть ачівку. Мені не вийшло знову зняти. Ну, а третя. у- Стоп. Ми вже всі зробили ачівки. Ладно, далі середні ачівки. Треба взяти м, це пістолет водяний. Б'юф. І в нього вколити шприц. Мультитул називається. Ну, вколити, і вам дадуть ачівку. Ну і ще є одна ачівка. Геніальна ідея. Це треба взяти будь-який предмет. От, наприклад, оце. І його сохранити під ім'ям Попі. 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 Ну, Попі пишете і вам дає. Попі і вам дає. Ладно, щось ми давно з вами не грали в. Щось давно ми з вами не грали в Super Ball Adventures. Не Super Ball, не Super Ball, Ball Adventures, а Super Ball Adventures. І, і підписуйтесь на Олега канал. Олежик, типа. Це мій брат просто. І підписуйтесь на мій канал там. І підписуйтесь на мій канал. Шу... І всім па-па. Шучу. Шуткую, шуткую.
І сьогодні ми з вами поговоримо, де знайти всі стікери з ем, з
Estoy enamorado del sol del océano. Oso de verano, oso de verano.
і
Enamorado del sol del océano.
ще а ми, угу. Це ми ще не знаходили всі наклейки в... Давайте не знаходити наклейки. Просто давайте пройдемо місію Тристопів. Проходимо місію Тристопів. Так. Я знаю, як її пошвидше пройти.
Puedo relajarme en este paraíso bajo el cielo azul.
Дивіться. На камінь. На це.
Mírame surfear con pasión el verano vive en mi oso de verano, oso de verano.
Блін, впав. На це. На це. Потім на це.
Estoy enamorado del sol del océano, oso
Ладно, не буду швидше проходити, щоб життя не потратити.
de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Дуже подобається
De verano, del océano.
Забрав ще одне життя. У мене тепер не шість життів. Тепер в мене три життя максимум. І це дуже важко так сильно грати.
Patas en el agua, la brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida es un sueño.
Це бачили?
El mar está caliente en este paraíso, bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Так. Нам треба на берег.
Mírame ah, surfear con pasión, el verano vive en mi corazón.
Дальше сюди.
Oso De verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Дихаємо.
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
Дихаємо. Ми пройшли. Місія пройдена. Ох, руки вже потіють. Фу-фу. Ох.
Del océano, en las profundidades me siento tranquilo.
І я вам скажу с- секрет.
De los si fuera uno.
Знаєте, чому медведів тридцять два, а золотих статуй тридцять три?
Con facilidad, el viento me acompaña, estoy lleno de felicidad.
Бо там
Soy una leyenda, es singular, como una estrella, no dejaré de brillar.
за проходіння паркуру нам дають ще одну статую. Золоту.
Puedo relajarme en este paraíso, bajo el cielo azul, estoy libre y contento.
Так. Бух. Путь, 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 путь.
Con pasión, el verano.
Фунт, фунт, фу. Так, як ви бачите,
Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano.
розробники вже зробили, щоб ми не могли вибратись. І що нам можна купити за один тестопил? Ми можемо купити це. Купляємо. Скільки? У мене всі рюкзачки є. Не хватає тільки два рюкзачка до всіх. А, і прикиньте, вони є в магазині. Ладно. І мені до всіх медведів не хватає одного. А до всього цього не хватає ще двох. А до всіх тіл не хватає один. А там є два. Значить, два не хватає до всіх тіл. От так от. А ні, не два. Напевно, не два. Ну там, напевно, все. А от тут мені не хватає до всіх кепок. Одну, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Е, отак от хай буде без голови. Хай він буде без голови.
Del océano, en las profundidades Me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si fuera uno.
Все. Якщо я не помиляюсь,
Entre las olas, las tomo con facilidad.
то
El viento me acompaña, lleno de felicidad.
це ми від
Soy una leyenda,
цієї гігантської миші врятували його дитину, цього професора, так?
una estrella. No dejaré de Puedo relajarme en este paraíso, bajo el cielo azul.
А, та, він ж нам казав. Окей, погнали. Так, погнали звідси.
Estoy libre y contento. Mírame ahora, surfear con pasión.
Оп, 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 палку, пау, пау.
El verano vive en mi corazón.
І напишіть
Oso de verano, oso de verano.
в коментарях, який ваш любимий персонаж медведів із Super Bear Adventure.
Estoy enamorado del sol del océano. Oso de verano, oso de verano.
І якщо ви не знали, тут є карта.
Estoy enamorado del sol del océano.
І вон тут ніхто чомусь це не бачив. Тут відкривається дуже маленьке яєчко.
La brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida.
Ну і на цьому всім
El mar está caliente.
па-па!